Пенсійний фонд відзвітував щодо призначення житлових субсидій і пільг у дві тисячі двадцять третьому році. Послухаємо.
У дві тисячі двадцять третьому році на житлові субсидії та пільги Пенсійний фонд спрямував тридцять п'ять мільярдів двісті мільйонів гривень. Опрацював фонд майже два мільйони заяв про призначення чи перерахунок субсидій та пільг.
І далі будемо про це говорити з Оленою Корчакою, начальницею Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області. Пані Олено, скажіть, будь ласка, у вашій області скільки людей ось в цей опалювальний сезон отримують субсидії? Це більше, ніж минулоріч?
Ну, хочу сказати, що змінюється, доброго дня, вітаю, змінюється кількість і чисельність домогосподарств, які користуються субсидією, в залежності від того, опалювальний це сезон чи не опалювальний.
Доброго.
Цього опалювального сезону у нас сто тринадцять тисяч домогосподарств, які користуються субсидіями, і це десь приблизно на рівні минулого року.
Угу. А раніше було більше, менше людей, які отримували субсидії взимку?
Звичайно, змінюється їхня кількість в залежності, навіть, я говорю, на принципі, на рівні минулого року, але трошечки зміщується кількість зменшення, тому що в минулому році, в квітні місяці, були підвищені пенсії, приблизний відсоток зростання був до двадцяти відсотків. Відповідно, там, де у нас домогосподарства містять два пенсіонера, то розмір субсидії або незначно зменшиться, або таке господарство, ну, вже може не отримувати, немає потреби на отримання субсидії. Але ця кількість незначно коливається.
Так.
Ясно.
Пані Олено, скажіть, будь ласка, після завершення опалювального сезону, нагадаю, що це в Києві це п'ятнадцяте квітня, можливо, раніше завершення або пізніше, в залежності від температури. Але принципове питання: для того, щоб отримати на наступний опалювальний сезон, потрібно вже у квітні буде подавати нові документи, чи все ж таки ця субсидія буде продовжуватися автоматично? Роз'ясніть, будь ласка.
Більше чотирьох років призначення субсидій з неопалювального сезону на опалювальний відбувається автоматично, але не для всіх. Для певної категорії осіб, якщо вони отримали в неопалювальному сезоні субсидію, або отримували її в розмірі нуль, тобто мали право, але вона не виходила, то таким домогосподарством призначаються автоматично. Однак є певна категорія людей, які обов'язково подають заяву щороку. І це особи, члени домогосподарства, яких є люди, які зареєстровані, а не проживають. Це внутрішньо переміщені особи. Також у нас є такий тип субсидій, який призначається щороку. Це субсидія на тверде паливо і скраплений газ. І якщо брати по Вінницькій області, то понад двадцять сім тисяч домогосподарств у нас користуються такою субсидією. Тому от якраз заяву на таку субсидію нам обов'язково подавати потрібно в січні місяці.
В січні місяці, а пізніше можна? Ось сьогодні вже перше лютого.
Уже ж перше лютого.
Ні, можна протягом, вона подає один раз на рік, але вже в січні місяці можна подавати.
Ага, зрозуміло. Це важливе уточнення. Скажіть, будь ласка, а
Її можна подавати протягом року, але один раз на рік обов'язково щороку її потрібно подавати заяву.
Скажіть, будь ласка, чи будуть цьогоріч зміни у прав... правилі, правилах надання субсидій, які потрібно знати тим людям, які на це розраховують? У правилах подачі документів, можливо, крім заяви, потрібно подавати ще якісь документи?
Ну, якраз е, пенсійний фонд працює над тим, щоб спростити для наших громадян можливість отримання субсидії. Якщо ми сьогодні подаємо заяву і декларацію, в якій зазначаємо е, членів домогосподарства, зазначаємо ті послуги, які отримує домогосподарство, то сьогодні існує такий експериментальний проект щодо удосконалення порядку надання населенню субсидій. І він якраз передбачає спрощення, коли людина має можливість подати заяву, в якій вказати лише своє прізвище, свою реєстрацію і написати про те, що вона бажає в цьому домогосподарстві отримати субсидію. А вже пенсійний фонд шляхом обліку, обміну з іншими державними реєстрами і з надавачами послуг буде самостійно визначати, які саме послуги отримує дане домогосподарство, розраховувати дохід домогосподарства і розраховувати, чи має право домогосподарство на субсидію і який буде її розмір.
Дякуємо дуже за те, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Олена Корчака, начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Вінницькій області, говорили про оформлення субсидій у дві тисячі двадцять четвертому році.